Доброго дня! Мене звати Володимир Мирославович Голод, я лікар-невропатолог, лікар-експерт по обладнанню Нуга Бест. Перед вами обладнання Нуга Бест, масажне ліжко N шість, яке має свої структурні елементи. Це роли, турманіві роли, якими проводиться масаж тої частини тіла, яка розміщена на них. Це є площадочка з турманівої кераміки, яка знаходиться в ногах і в руках у людини, яка лежить на масажному обладнанні. Також це п'ятикульковий турманівий проектор і пояс-міостимулятор. Зараз ми розглянемо, як можна використати ці складові частини обладнання з оздоровчою метою при впливу на організм людини. Суглоби. Ну і конкретно поговоримо зараз про колінний суглоб. Дивіться, в нашому колінному суглобі, якщо взяти в цілому всі суглоби, є та проблема, що коліно, да і всі суглоби, вони з віком получають погане кровопостачання. Взагалі в наших суглобах є два види хвороби – артрити і артрози. Артрит – це запалення в суглобу. Запалення виникає завжди, коли йде якесь пошкодження, якась травма, ну або навіть ревматичний якийсь процес. І запалення буде завжди супроводжуватися формуванням в суглобі набряку. Основним критерієм, при якому можна говорити про запальний процес в суглобі, являється набряк. Але в суглобах деколи бувають інша хвороба, називається артроз. І слово артроз перекладається як постаріння суглоба. Тобто, по суті своїй при артрозі з віком до коліна поступає недостатня кількість крові, з кров'ю менше утворюється в суглобі синовіальної змазки рідини, і із-за цього суглоб при рухах починає тертися, починає скрипіти. І починає, і оцей хруст вказує, що у суглобі зменшується кількість синовіальної рідини, і ось про це вказує на артроз. Тобто в суглобах є два види хвороби. Набряки в суглобі – це артрит, хруст в суглобі – це артроз. Але дуже часто люди відчувають біль у суглобі. Справа вся в тому, що коли суглоби болять, коли коліно болить, для прикладу, то це не є, не являється проблемою ні артрита, ні артроза. Болить завжди нерв. І тому болючість суглобу, яка називається артралгія, вона вказує на те, що відбувається защемлення нервових провідників у хребті. І коли в людини коліна болять, болять, то це проблема не коліна в цілому, це проблема не кульшового суглоба, це проблема не плечового суглоба в руках, це проблема в спині. Болить коліно, болить суглоб завжди від спини. І це не артрит, і це не артроз. При артриті суглоби набряклі, при артрозі суглоби хрустять, ну, але якщо суглоби болять, проблема в спині.
Як вирішити проблему суглобів? В залежності від причини, в залежності від проявів. Як можна застосовувати обладнання N шість при хворобах суглобів? Розглянемо артрит. Артрит – це запальний процес, він супроводжується набряком. І для того, щоб зажило пошкодження, щоб відбулося заростання отої пошкодженої хрящової тканини, в першу чергу з суглобу треба зняти набряк, треба зняти накопичення вільної рідини в спорожнині суглоба. І це можна зробити, застосовуючи пояс міостимулятор, який входить в комплектацію масажного обладнання. Пояс міостимулятор – це джерело низькочастотних е, імпульсів, електричних імпульсів. Пояс накладується на коліно і проводиться сеанси електронейроміостимуляції. Оця електростимуляція призводить до тонізації дрібних вен в зоні набряку, в зоні запалення. В результаті цього вени тонізовані починають з зони запалення відводити рідину, і тоді це призводить до зменшення, а потім і зникнення повністю набряка. Після того, як забирається набряк, зменшується біль, якщо він там виникає, і після цього припиняється запальний процес в області е, суглоба, і, по суті, свій артрит переходить в стан артрозу. Що ж таке артроз? Артроз – постаріння суглоба, постаріння коліна, бо до нього з віком прийшло менше крові. І тут треба забирати причину. Необхідно при артрозі зробити так, щоб до коліна добре приходила кров. І з цим допоможе друга частина обладнання N шість – це п'ятикульковий турманієвий проектор. Турманієві плафони при нагріванні дають тепло таке саме, як тепло нашого тіла, біорезонансне інфрачервоне, і воно, глибоко проникаючи в моє тіло, прогріває, ну, можна так сказати, навіть зсередини. Потрібно розмістити п'ятикульковий проектор під коліном і коліно прогрівати. Від нагрівання коліна там відкриваються судини, які несуть кров до коліна, і до коліна починає приходити більше крові. З крові в коліні синовіальною оболонкою утворюється синовіальна рідина, і коліно перестає хрустіти. Щоб коліна не хрустіли, для лікування артрозу потрібно застосовувати його прогрівання. І для цього служить п'ятикульковий проектор. Але якщо суглоби болять, артралгія, то потрібно інше. Потрібно робити витягування хребта, в якому і є защемлення нервового корінчика. Тому якщо суглоби у вас болять, то потрібно робити витяжку хребта на ролах, на тракційній частині обладнання. І коли роли будуть проводити витяжку, вони звільняють защемлений нервовий корінчик, і через це воно і припиняє потім боліти. Для цього, щоб зажили потім пошкоджені нервові провідники, може знадобитися деякий час, але це і забирає причину болі в колінях. Тому висновок наступний. Якщо суглоби у вас набряклі, артрит, потрібно робити міостимуляцію. Якщо суглоби у вас хрустять, потрібно їх прогрівати. Але якщо суглоби болять, щоб вони не боліли, потрібно робити витяжку хребта, яку ви робите на обладнанні N шість. Друзі, ми з вами розглянули, як саме потрібно використовувати масажер N шість для вирішення своїх проблем. Залишайтеся завжди з Нуга Бест. Дякую вам за увагу.